Всім привіт, це Нестор, і сьогодні ми познайомимось трошки ближче.
Я знайду тисячі причин, щоб покинути всесвіт, але поки ти тут, залишаюсь безсмертним. Палю в твої очі, як перший.
Блідий, наче аметист. Чорне серце давно вже як попіл. Чорне серце не б'ється до попіл.
Я думаю, це комбінація і випадковості, і результату роботи, тому що я музикою давно займаюся, і так вийшло, що мене побачили, мене, мені написали. І я думаю, я на своєму місці, так? Я завжди про це мріяв і завжди хотів бути тут, тому думаю, так. Це точно альбом року для мене. Це ніби новий етап, перезапуск. В українській музиці важко сказати, тому що я не зовсім ще розумію, яка в нас індустрія саме нова сформована. І, можливо, певні треки для когось будуть не на часі, тому що деякі люди хочуть слухати щось більш позитивне. Але для мене це точно альбом року. Я працював над ним і я багато туди вклав своїх думок, емоцій, почуттів. Як буде далі, побачимо. Так. Важко в першу чергу працювати з артистами дистанційно, тому що більшість артистів поводять себе як діти в якомусь плані. І, напевно, ні з ким в мене не стикується якась... Е, немає якогось мечу з артистами. І просто навіть якщо ми починаємо процес якоїсь колаби, я часто обрубую все на середині або на початку, бо розумію, що це буде не те, що я хочу, і розумію, що людина запише або зробить не так, як я б хотів, щоб вона це зробила. Тому мені і важко з кимось робити. Тому, тому там і нікого немає, крім Тері, бо з Тері це вийшло легко.
Я роблю ти, я роблю ти, я роблю два, я роблю два. Нехай світлом наповниться моя душа, моя душа.
Знов думок пора, знов самотні чати. І як прийти у лад, вже чую стільки порад.
Як я сказав вже до цього, це новий етап і перезапуск, внутрішній перезапуск, тому що ти півроку накоплюєш матеріал, нічого не випускаючи, і в тебе дуже багато всього міняється в голові, міняється бачення музики і бажання музики, і в кінці ти вже просто хочеш, щоб це вийшло і ніби почати з білого листа. От, тому хай буде переродження. Так. Відносини з усіма ніби добрі, не було ніякого негативу. Всі дуже, дуже гарні, приємні люди. Чи конкуренцію відчуваю? Не знаю, я відчуваю конкуренцію до багатьох людей взагалі, до багатьох артистів, бо я не люблю програвати. І мені іноді дуже важко визнати, що я гірший за когось. Тому я хочу бути кращим за всіх. Але при цьому лякає момент, що коли я стану, якщо я стану кращим за всіх, то що далі? От. Я не думаю, що я можу о, судити чиюсь музику, тому що це, ну, особисто для мене це дуже інтимна штука. Але суб'єктивно я б назвав hate speech. Не моя музика, і вона мені здається переоціненою. Я її не розумію. Для мене це трохи, трохи каша якась, не знаю. От, е, більше ніхто ніби на, на думку не спадає з переоцінених. Не знаю, ну, Калуш, але Калуш — це така тема виживана. От, а з тих з недооцінених я б назвав групу Sex Nesk. Хоча мені здається, що вони просто, у них ще буде свій час. Я б назвав е, Аве Кучер, е, тому що він дуже цікавий, і він експериментує, і він робить це щиро, і вірить в свою справу, і віддається їй повністю. І, мабуть, мабуть, хлопців типу Дримандер, Сліпі Енді, е, можливо, Easy Lover, тому що вони також багато над цим працюють, і вони, по суті, віддають життя своїй справі. І хотілося б, звичайно, щоб на них більше звертали увагу.
Натхнення, безумовно, важливе, але мені здається, що воно завжди є. Типу, коли ти робиш будь-що, ну, натхнення є. Воно не може, мені здається, що його не може не бути. Для мене дуже важливо, і... але з часом я навчився абстрагуватися, і навіть якщо е, умови не дають мені можливості зробити комфорт для себе, я максимально занурююсь в процес і не бачу нічого навколо, крім музики. Знаю, мені не хочеться, щоб мене називали репером, але всі це роблять від ЗМІ до людей, які слухають реп, і до людей, які не слухають реп, і навіть до сім'ї. Я просто сприймаю це трохи ніби загнання в рамки, тому що я починав далеко не з репу і не збираюсь зупинятися на, на репі. Мене не дивує той реп, який пишуть в Україні, і не дивує багато репу і хіп-хопу, який, який представляє світ. Тому мені б хотілося, щоб мене просто називали артистом або митцем, або називайте мене Нестор, і все. Це був Нестор. Дякую за увагу. Слухайте альбом, цілуйте маму і мийте руки з милом.
Я бачу, як ви валитесь на землю, наче павші. Лячно, та я не хочу тікати, як завжди. Палає моя хата, палає серце від правди. Кожен, хто балакав, поголовно космонавт. І я бачу, як ви валитесь на землю, наче павші.